Перша книга Самуїлова, глава 22. І пішов Давид звідти і втік до печери Адулам, а брати його та весь дім батька його почули про це, та й посходилися до нього туди, і позбиралися до нього кожен пригноблений і кожен, хто був задовжений, і кожен огірчений в душі, і він став над ними провідником. І було їх із ним близько чотирьох сотень люда. І пішов давити звіти до Моавської міцпи та й сказав до Моавського царя: Нехай прийде батько мій та мати моя, і будуть із вами, аж поки я буду знати, що зробить мені Бог. І він привів їх до Моавського царя, і вони осілися з ним на всі дні Давидового перебування в твердині. А пророк гац сказав до Давида: Ти не будеш сидіти в твердині, іди і перейдеш собі до Юдиного краю. І пішов Давид і прийшов до лісу Херет. і почув Саул, що пізнаний Давид, та люди, хто з ним. А Саул сидів у гів'ї під Тамариском на узгір'ї, а спис його був у руці його, і всі його раби стояли при ньому. І сказав Саул до слуг своїх, що стояли при ньому. Послухайте, веніяминівці, чи вже є Єсеїв син дасть усім вам поля та виноградники? Чи вже ж настановить усіх вас тисячниками та сотниками, що всі ви змовилися на мене, і не донесли до вуха мого, що син мій склав умову з Єсеєвим сином? І ніхто з вас не змилосердився надо мною і не відкрив мені, що син мій поставив мого раба чатувати на мене, і те діється й цього дня. І відповів і думаянин до Ег, а він стояв при Саулових слугах і сказав Я бачив Єсеєвого сина, що приходив до Нова, до Ахімелеха, Ахітувого сина, і він питав для нього Господа. І дав йому поживи на дорогу, і дав йому меча фелистимляни голіята. І послав цар покликати священика Ахимелеха, сина Хітувого, та весь дім його батька, священиків, що нові. І всі вони прибули до царя. А Саус сказав Слухай но, ну, сину Ахітувів. А той відказав Ось я, мій пане. І сказав до нього Саул, Нащо ви змовилися на мене, ти та Єсеїв син, коли ти дав йому хліба та меча, і питав для нього Бога, щоб повстав і на мене і читав, як цього дня? І відповів Ахімелех цареві та й сказав, А хто серед усіх рабів твоїх вірний, як Давид, царів зять, і має приступ до тайної вради? І, шанований у твоєму домі, хіба сьогодні зачав я питати для нього Бога? Борони мене Боже, нехай цар не кладе закиду на раба свого та на весь дім батька мого, бо в усьому тому твій раб не знає нічого, ані малого, ані великого. А цар сказав: конче помреш, Емелеху, ти та весь дім батька твого. І сказав цар слугам, що стояли при ньому Підійдіть і повбивайте господніх священиків, бо їхня рука разом із Давидом, бо вони знали, що втікає він, та не донесли до вуха мого. Та не хотіли цареві раби простягнути своєї руки, щоб діткнутися до господніх священиків. Тоді цар сказав до Доега: Підійди ти і вдар священиків. І підійшов і думеянин до Ек та й ударив священиків і вбив того дня 85 чоловіка, що носять для нього Ефода. А нов священниче місто, цар побив вістрям меча все, від чоловіка й аж до жінки, від дитини аж до немовлятий, і вола, і осла й дрібну худобину, усе побив вістрям меча. Та втік один сина Ахімелеха, Ахітувового сина, а ім'я йому Евіятар, і втік він до Давида, і Евіятар доніс Давидові, що Саул повбивав господніх священиків. А Давид сказав до Евіятара: Я знав того дня, що там і й маянин до Ек, який конче, розповість Саулові, я став причиною загибелі. Всіх душ дому твого батька. Зостанься ж зо мною, не бійся, бо той, хто шукатиме моєї душі, шукатиме й душі твоєї, та ти будеш стережений у мене. Амінь.